Табу на м'ясо не через економію, а через філософію. У Черкасах більшає тих, хто відмовляється від продуктів тваринного походження, бо не можуть їсти живе. З черкаськими вегетаріанцями спілкувалася Ірина Головка.
сімнадцятирічна Глафіра ось уже як чотири роки зі свого раціону виключила м'ясо та рибу. Дівчина пояснює, вегетаріанство для деяких – це лише спосіб харчування, для неї ж більше філософія.
Я дуже любила м'ясо, <laughs> але мені дуже було шкода тварин. Я не могла дивитись, коли там на кухні щось, якесь сире м'ясо розморожується. Ну і ще з'явився інтернет, до мене потрапило відео там з, зі скотобоїнь, і я не могла на це дивитись.
Невдовзі, розказує Глафіра, планує відмовитися ще й від яєць та молочних продуктів. А от Влад пішов далі. У свої двадцять п'ять хлопець відмовився від ліків, у вмісті яких є елементи тваринного походження, а в одязі від шкіри та хутра. У цьому, каже, шкоди для себе ніякої не бачить.
Я думаю, ну, здоров'я взагалі це така тема обширна і дуже індивідуальна. І не, не тільки від харчування це залежить, від активного способу життя і від настрою навіть. Знаю багато людей і вегетаріанців, які дуже здорові і не дуже здорові, так і, ну, м'ясоїдів.
Найголовніше, говорить лікар-гастроентеролог Наталія Завіновська, щоб харчування було збалансованим. Білки тваринного походження, пояснює, повноцінні, тому і засвоюються краще, ніж білки рослинні. Тому вегетаріанство визнає лише короткотривалим.
Є переваги деякі, але короткотривалого перебування на вегетаріанстві. Це так, як у нас було в християнстві започатковані пости. На цей час люди більше вживають фруктів, овочів, тобто продуктів, які більше, звичайно, содержать вітаміни, фітонциди, клітковину, яка теж повинна бути в збалансованій кількості, і вона теж необхідна для і травлення, і нормального функціонування кишковика.
Тривале вегетаріанство, пояснює лікарка, може призвести не лише до зниження ваги тіла, а й імунітету. Тому радить особливо цим не захоплюватися. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.